Всім ку-ку, пацани, з вами ЗадроТІк. Це друга частина наших пригод. Да, пригод наших. І, як ви бачите, біля мене домик. Це мій домик. Хуй. Я його, блін. Я його построїв. Да, домик шикардосний. Коротше, нормальний домик, я думаю. Я його построїв без. Ну, коротше, я не знімав, коли я його строїв, я його зробив так. Тільки я робив його без креативу. Зразу кажу, без креативу я його робив. Хтось подумає, що я спалився, типу, що сказав, що я роблю без креативу. Ніби. Ну ладно, пофіг. Я, коротше, робив його без креативу, так що так. О, у мене стільки ресів, тут жариться камінь. Я думаю, сьогодні іти в шахту, да? Добути щось пару якихось ресів. Я вам покажу шахту. Шахта тут, конечно, шикардосна. Отвечаю. Ні. <coughs> Сорі. Ну як шикардосна? Нормальна шахта? Шахта як шахта. Знайшов я успішну шахту. Там шахта. Там багато чого в тій шахті є. Для мене мечик, в мене броні, нічого такого немає. І ти шахту без броні хреновенько. Блін, коров ніде немає. Хоча зараз підемо пошукаємо трошки желіза, переплавимо желізно і замутимо собі желізну броню. В чому проблема? Тим більше, що багата шахта, то все нормально. Вугля у мене, допустим, дофіга. Тут буде в мене така, типа кімнатка, там, де буду, ну, я буду жити, вдруг здохну, а там я раз пересплю, здохну і не буде далеко йти мені за тим, що я... Що, коротше, мене вбили. Отак скажу. Якщо мене десь тут б'ють, то мені не буде далеко йти. Хоча мені, в принципі, і так не далеко йти. Ну, все рівно. Так, зараз мені треба знайти. Опана, во желізо є. Бля, як мені до нього добратися, похер. Тут ламаємо, робимо сходинки до нього, да? Якось так скажу. І що, хулі воно мені навіть не допоможе. Оп.
Бля, земля? Нормально. Нормально, чо нормально. Бля. І куди мені падати? Похер сюди. Бля. Там той черек малий. Чук. Ну чо, йди сюди? Блін, де ти є? О, є. Па! А! Він мене б'є. Блін, то якийсь хардкор. Блін, чого ви так резко, пацани? Хто мене ще б'є? О, є. В шахті стрьомно без броні ходити. Йдіть вон. Там ще лава, її не треба закрити. Алмази! Блін, чим я закрив? Ну би. Та йо! Косо, косо. Можна сюди? Можна. Блін, алмази. Фак, їх треба якось отак. Опа. Блін, тільки мені треба желізо. Броню хоч якусь. Чуєте, мені броню треба. Без броні я тут гамно. Нікого не порву. В принципі, блін, нормальна шахта. Тут ліпше закривати. Стрьомно. Ні, ну трошки залишити світло, типа, да? Це по-любому так якось. Це не мішає. О, якось так. Оце ще так чуть-чуть. А, світла нема. А, ні, є. Тут кусок лави чуть-чуть. Так, що зараз, що зараз? О! О, ні, о, ні, о, ні, ні. Так, тут треба закрити. Так не можна. Там стільки всього. Ніфіга собі шахта. Ото да, ото я нормально попав. Нафіг, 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 нафіг. Блін, хуя так довго. Тебе треба бити. Так, тут лаву треба якось закрити. Не знаю. Ні. Оп, оп. Будемо так переходити. Так, тут освітлення. Ух ти, туда же цей, як його. Багато. Блін.
Обсидіану, о. Багато обсидіану і алмази. Алмази, алмази. Алмази. Блін, що нам треба? Нам треба редстоун добуваємо, пофіг. Ай, блін, а походу не добувається такою кіркою. Чи що? Да, походу не добувається такою кіркою, печально. Куди ми пливемо? Я назад дорогу найду. А, точно, найду, найду. Хотя я потеря. <laughs> Тем более в пещерах. Блин, куда мы идем? А, тут я куда? А, у нас є лопата. Блін, я ніхера не бачу. Ви, походу, теж ніхера не бачите. Кудись я зайшов. Ви, походу, реально ніхера не бачите. У мене просто галімий екран. Блін. Понятно, короче, поняли, де алмази. І не знайшли ні одного золота, а одне тупо висрали. Ух ти, золото. Ой, блін, желізо, кажу, золото. Кажу, що ні одного желіза не знайшли. Золото то ми його знайшли. Так. Ну що, назад? Бля, лаги. Лаги. Назад. Назад пливемо. А бистріше якось можна? Логічно пливем. Пливем вверх по тічейці. <laughs> Чи нормально. А, назад я найду, бо тут. Ай, блін, я так просто ставив. Во, да, отут. Ну, бистріше якось можна. Скоростной ліфт, да? Скоростной ліфт, типа. В дужках. Все, виходимо. Так, хавати я хочу. Газуємо додому, віднесемо то, що все ми зробили. Добули, можна так сказати. Занесемо додому і потім я не знаю, що зроблю. Бля! Фак. Похеру. Да не, вообще-то не похеру, ну. Похеру.
Біжимо, біжимо, бульк. Тут якось треба замутити. Не знаю. О, я знаю, що йде. Так. Дамба. <laughs> Так, заносимо. На цьому, я думаю, серію закінчити, бо ні, про то, що в мене зараз просто часу немає. Я маю йти. Там. Зараз все сюди. Лопата наша є. Так, все сюди. Сюди. Сюди, сюди. І 38. Нормально. Ну, на цьому, я думаю, серію закінчити. Блін, дай вихід знайти. Ой, дай від, блін, коротше. З вами був ЗадроТІк. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці догори, коментуйте, будуть ще відео, механізми. Я вже кинув перше відео про механізми. Так що дивіться, коментуйте і так далі. З вами був ЗадроТІк, всім пока.